Ну, по-перше, я б не сказав, що це вже деморалізує Київ. Те, що Путін на це робить ставку, затягування до президентських виборів 24 року, да, це факт, це більшість експертів визнають.
Це вони так кажуть. Так.
І, до речі, це якраз для Байдена важливо, як і з чим він вийде на президентські вибори 24 року. Або не буде результату, і тоді будуть у нього великі проблеми. Да, насправді питання зовнішньополітичні не є вирішальними в Сполучених Штатах. Це традиційно. Але зараз йдеться про використання величезних сум на підтримку України.
Так.
І тому це питання, яке викликає жваві дискусії в Сполучених Штатах. І республіканці, тут треба розуміти, ну, добре, що от Десантіс це сказав, щоб не було зайвих ілюзій щодо Десантіса, що він краще Трампа і так далі.
Так.
Що треба розуміти? Що, по-перше, Десантіса після цього розкритикували представники республіканської партії, самої республіканської партії.
Так.
Тобто не варто думати, що всі республіканці підтримують цю позицію. Але в республіканському середовищі більш поширені, ну, я б сказав, такі традиційні для Сполучених Штатів ізоляціоністські настрої і настрої такого національного егоїзму. Не треба витрачати. До речі, такі настрої є і в Європі, в багатьох країнах Європи.
Ну,
Да, не треба витрачати гроші.
соціологічні опитування про це говорять.
Та ну тут справа не тільки в опитуваннях, це людська психологія. Плюс зараз треба розуміти, у нас ми самі там жаліємося і нам не подобається зростання цін. Але і в Штатах, і в Європі теж шалене зростання цін. Зокрема, і на продукти харчування, і особливо на послуги енергетики і так далі.